Всім привіт! Добро пожаловать на канал CriptoFX. Дякую тобі, що ти зайшов і дивишся це відео. Допомагаєш розвиватися українському контенту. Сьогодні для вас я підготовив разбор аналізу графіка біткоін. Узнаємо глобальний локальний тренд, куди движется біткоін. Покажу вам ключовий уровень, від якого можна буде його торгувати в лонгове движення. Також на обложці до цього відео ви побачили, що я указав подарок в 300 доларів. Що це означає для вас? Для вас це означає, що ви можете отримати безплатно курс по P2P торговлі, який я купив за 300 доларів. Я купив цей курс за 300 доларів і віддам його вам повністю безплатно при виконанні двох умов. Перша умова — це коли мій телеграм-канал набере 1000 підписчиків і коли мій YouTube канал набере 1000 підписчиків, я в свій телеграм-канал, на який ти підписався, вилажую цей курс, який коштує 300 доларів, повністю безплатно вилажую в свій телеграм-канал. І ти зможеш його скачати, і ти зможеш зайнятися P2P торговлею на біржі, якщо тобі іще цікаво якийсь дополнительный доход помимо трейдинга. Це буде повністю безплатно. Для чого це я роблю? Я це роблю для того, щоб розвивати свій телеграм-канал і розвивати свій YouTube канал. При виконанні цих умов 1000 підписчиків я роблю якийсь подарок. Потім, допустим, коли в мене буде 3000 підписчиків или 5000 підписчиків, я ложу вам іще якийсь подарок. Да? У мене, допустим, є курс по перезагрузка від Герчика. Якщо вам це буде цікаво, я зможу виложити і цей подарок, коли прийде час, скажімо так. Тепер давай розберемось з графіком біткоін, узнаємо, що нам ожидати від нього.
Давай тепер проаналізуємо графік біткоін правильно, для того, щоб нам зрозуміти, в яку нам краще позицію заходить, в лонгову или шортову. Для того, щоб це зробити правильно, нам треба для начала перше правило оприділити глобальний і локальний тренд. Ми зменшуємо графік. Зараз ми зменшили графік, і я тобі покажу, в якому зараз ми глобальному тренді і в якому зараз ми локальному тренді. І так, в глобальному тренді ми знаходимося в лонговому. Звідки це видно? В першу чергу, дивись, ми проводимо таку лінію, і тут ми бачимо, що в нас глобальний тренд лонговий. Ми бачимо, що у нас ця лінія йде на повишення. Ось, ми бачимо, що ціна повишається. Друге, ми бачимо оце движення. Що це движення для нас? Оце движення для нас зараз корекційне движення відносно оцього глобального тренда. І отут зараз з'являється теж ключовий нюанс. Ми бачимо оце движення. Для нас оце движення зараз локально лонгове. Локально лонгове. Коли оце движення вийде за наш уровень, за ось цей уровень, допустим, ось воно вийшло і може зробити тут якусь проторговку, і далі воно для нас буде вже глобально в лонговому тренді, в цьому движенні. Ось оце движення, да, яке у нас тут є, воно отут уже продовжається, коли ми вийдемо за оцей уровень вище. Надіюсь, що ти зрозумів, що я тобі хотів донести. Якщо ти це не зрозумів, подивись це відео іще раз, цей кусочок повтора. І так, думаю, що ти зрозумів. І так, плюс один, да, у нас вже є до того, що ми знаходимося в лонговому движенні. Якщо ти хочеш відкривати позицію в лонг, да, то ти вже можеш поставити плюс 1 до відкриття позиції. Раз. У нас вже є плюс 1. Друге, давай знайдемо іще якийсь плюс для того, щоб ми могли відкрити позицію в лонг. Другий плюс я тобі можу показати ось цей бар. Що він для мене означає? Дивись, ціна відкрилась тут, пішла вверх, ось ми бачимо це лонгове движення. Потім у нас появляється якийсь крупний продавець і толкає ціну вниз, і вона закривається тут. Ти можеш мені сказати, так це ж типа предпосылка до того, що це шортове движення, да? Краще шортить. Ми бачимо такий пін-бар, Или пін свічу, да, на що ти дивишся. Но дивись, що я можу тобі сказати. Ми бачимо оце движення, яке не привело до того, що ми пішли до нашого ключового уровня. Ми не пішли сюди ниже, да? Ми наоборот почали. Якщо ми отак подивимось, то у нас тут іде отаке уже закруглення. Да? Ти бачиш, оце закруглення, таке параболічне закруглення, яке нам указує на те, що це може бути якесь обманне движення для того, щоб викинути більше покупателей. Да? Це два такий нюанс. Да? Оцей бар для нас плюс 2 для відкриття позиції в лонг. Давай знайдемо іще якийсь плюс, який в нас є для того, щоб ми могли відкрити позицію в лонг. Я бачу іще один плюс, це в нас поджаття. Якщо ти подивишся, то в нас кожний лоу вище предыдущого. Дивись на оцей лоу, бачиш, да? Раз сформувавший, да? Оцей лоу уже вище оцього нашого лоу, як ти бачиш. Оцей лоу, да, уже вище оцього нашого лоу, це теж плюсик. І оцей лоу ти також бачиш, що він вище оцього нашого предыдущого лоу. І зараз оцей бар, який формірує, він для нас також являється главний. Що нам треба зрозуміти в цьому барі, да, щоб відкрити позицію в лонг или в шорт? Так, повишення по хаям, це в нас, ой, повишення по лоям, це в нас йде оце поджаття. Да? Це ще один плюсик для того, щоб відкрити позицію в лонг. У нас вже є три плюсика. Так, зрозуміло, да? 4. Да? Який може бути четвертий плюсик? Зараз я тобі покажу цей четвертий плюс. Четвертий плюс для мене це накоплення. Я бачу, що ціна вже починає отут торгуватися. Ми бачимо оце вже накопительне движення. Оце все, дивись, отак от покажу. Оце все для мене вже енергія для того, щоб ціна пішла в лонг або в шорт. Да? Зараз ми це все определяємо, куди піде ціна. Зараз у нас вже є три плюсика, що ціна йде в лонг, плюс енергія у нас вже є 4 плюсика для движення в лонг. І такий п'ятий плюсик — це уровень. Для нас должен бути оцей уровень зрозумілий. Звідки він сформований? Да? Він сформований з часовичка, скорректирований з часовичка, для того, щоб Ціна краще його відпрацювала. Для того, щоб уровень був правильний, він должен бути інформативний. Що таке інформативний? Інформативний — це значить, ціна повинна була щось зробити від той точки. Я бачу уровень, бач, провів по цьому хаю бара раз. Ми бачимо ложный пробой, після цього в нас пішло движення в шорт. Це інформація, да? Ціна показує, що з цієї точки ми пішли в шорт. Уровень оцей для нас інформативний. Да? Далі ми бачимо оцей ретест, і знову ми йдемо на ретест уровня верхнього. Да? Ось ми бачимо, що після цього ми йдемо вниз. Зараз ми знову опять питаємось піти в лонг вище уровня, і тут у нас йде откат. Після цього отката, да, ми можемо очікувати, що ціна опять попитається піти вище. Це був четвертий чи п'ятий ключовий момент по тому, чого можна лонговати. Думаю, я трошечки для тебе об'яснив ситуацію, як приділити ключові фактори для того, щоб лонговати. Но тепер я хочу тобі показати іще один такий нюанс, чого ми можемо не лонговати. В першу чергу в мене є ось знизу індикатор. Це лично мій індикатор, він показує днівний ATR, також він показує об'єм пройдений, оце в дужках вчора об'єм, оце сьогоднішній об'єм. І так, ми бачимо, що середнє движення ціни — це 2,58%. В дужках показується, скільки ціна вже пройшла від цього движення. І ми бачимо, що ціна почти пройшла 30% від днівного движення. Якщо ціна, дивись, якщо ціна сьогодні пройде отак сюди і примерно закриється тут, то оце движення у нас составить уже там 75 или 85% движення енергії, да, дневної енергії. Це нам указує на те, що ми вже не можемо зайти на цьому барі, от на цьому барі ми вже сьогодні не можемо зайти в лонг, бо коли ціна дійде до сюди, вона вже використає весь свій запас енергії і все. І далі ціна може просто розвернутися або зробити ложный пробой і піти в шорт. Да? Но я тобі розказав предпосылки лонгові. Для цього нам треба чекати, щоб ціна сьогодні у нас закрилась вблизі уровня, или ціна, щоб пробила і закрилась вище. І потім ми просто заходимо в лонгове движення і чекаємо лонгового движення. Отакий аналіз в мене по графіку біткоін. Думаю, більше затягувати я не буду це відео.
Якщо тобі понравилось це відео, ти можеш поставити вподобайку, підписуйся на мій канал і Telegram, і YouTube канал для того, щоб швидше выполнить цели в 1000 подписчиков і получить свій подарок, який коштує 300 доларів. Всім пока-пока.